Добрий день, дорогі підписники та гості каналу Дім та Присадибна ділянка. В даному відео ми поговоримо, як із цибулі чорнушки виростити ріпчасту цибулю за один сезон. Все більше городників висіває насіння ріпчастої цибулі, адже, по-перше, воно набагато дешевше за сіянку. По-друге, виростити розсаду цибулі ну, не так-то і дуже складно. Цибуля виростає за дуже короткий час. Посіявши цибулю у лютому місяці, навіть у березні місяці, ми вже у липні-серпні отримуємо гарні урожаї. Самий кращий період висівати чернушку, починаючи з середини лютого до середини березня. В середньому розсадний період цибулі триває сорок п'ять-шістдесят днів. Що, друзі, для цього потрібно? Для цього потрібно насамперед ґрунт. Ґрунт має бути родючий, має бути пористий, повітряпроникний. Як ви бачите, ми в ґрунт додали вермікуліт, можна додати перліт, можна додати прокалений пісок. І додали у ґрунт біоактиватор ґрунту, так як він має бути і родючий. І так як цибуля любить некислі ґрунти, додали деревний попіл. Якщо у вас немає попелу, можете додати до ґрунту доломітове борошно. Також, друзі, щоб вирощувати дану цибульку на розсаду, нам потрібна ємність висока. Наша ємність має майже одинадцять сантиметрів. І, як ви бачите, ґрунту насипано в ємність трошки більше половину. Ми маємо залишити до чотирьох сантиметрів ємності вільною через те, що ми ще присипемо до сантиметра ґрунтом наше насіння. І маємо залишити місце, як зійдуть петельочки цибулі, щоб вони до кришечки не доторкалися. Тому треба звернути увагу на це. Також ми будемо висівати цибульку у касетах. Касети також у нас високі. Висота касет у нас дев'ять з половиною сантиметри. Ви вже, мабуть, знайомі з нашими такими парничками. Парничок має в складі отаку прозору кришечку, яка висока і дасть змогу також, як зійде наша цибулька, то не буде доторкатися зразу до петелечками до накриття. І обов'язковою умовою, щоб росло любе насіння, мають бути дренажні отвори. Тому дана така тепличка складається, бачите, з двох піддонів. І в цьому, де стоять касети, самі касети мають дренажні отвори доволі великі. Ще є і піддон для стікання води. Покупний ґрунт ми використовуємо класман. Ґрунт можна зробити власноруч, змішавши в рівних пропорціях річковий пісок, перегній і дернову землю. Але який б ґрунт ми не використовували, його треба провести знезаражування ґрунту. Можна, я дам силочку на відео, як це різні способи знезаражування є. Можна і пропарити, і прожарити, і проморозити, такі морози на дворі зараз. Ми свій ґрунт обробили фітоспорином ще кілька тижнів назад. Для того, щоб ґрунт повністю був готовий для, для висівання насіння, потрібно, щоб пройшло не менше десяти діб. Стосовно насіння. Насіння також, якщо ви висіваєте своє, то його обов'язково треба провести дезінфекцію насіння. Є різні способи підготовки насіння, я також дам ссилочку вам на відео. У нас оброблене насіння, так що ми не будемо проводити обробку насіння. Висаджувати ми будемо насіння цибулі Ексібішн і цибулі ріпчастої Кенді, які можна в південних регіонах висівати просто відкритий ґрунт. Ми живемо в центральній частині України, ми будемо вирощувати дану цибулю через розсаду. Цибуля ріпчаста Кенді – це гібрид ранній, має період дозрівання від вісімдесяти до дев'яноста днів і протистоїть фузаріозу і рожевій гнилі. Вага цибулин може бути сто п'ятдесят — двісті грам, але якщо дуже хороша агротехніка і умови вирощування, вона може досягати навіть шістсот-вісімсот грам. М'якіть цибулі щільна, хрустка і соковита, смак такий солодкий, злегка відчутною гостротою. І поживна цінність і товарність цієї цибулі зберігаються протягом шести місяців. Тому даний гібрид вирощується і для реалізації на свіжому ринку, використовується для приготування свіжих і гарячих страв, консервації, сушіння, заморожування. Ось такі насіння оброблені. Дане насіння пройшло перевірку в державних акредитованих лабораторіях України і оброблене фунгіцидами. Тому дане насіння ми замочувати не будемо. Також будемо висівати насіння цибулі Ексібішн. Це високоврожайний пізній сорт салатної великоплідної ріпчастої цибулі від селекційної компанії з Нідерландів. Період дозрівання даної цибулі триває близько сто сорок — сто шістдесят днів. Це високопродуктивний сорт. Цибуля може виростати навіть до дев'ятсот грам. Даний сорт відрізняється дуже приємним солодкуватим смаком без гіркоти. Єдиний недолік сорту – це короткий термін зберігання. Поживна цінність і товарність зберігаються протягом трьох-чотирьох місяців. Тому даний урожай реалізують на свіжому ринку і вживають їжу, використовують для консервування, сушіння і заморозки. Друзі, так як цибуля Ексібішн, вона росте більшою, вага її більша, тому ми будемо її висівати в касету. А цибулю ріпчасту Кенді будемо висівати у лоточок. Ґрунт ми добре зволожили. Як висівається насіння цибулі? Глибина ґрунту має бути не менше шість сантиметрів. Ширина нашого лоточка майже дванадцять сантиметрів, то ми спокійно робимо, бачите, три рядочки. Глибина рядочка має бути пів сантиметра, ширина між насіннячком має бути два сантиметри. Так як ми насіння на схожість не перевіряли, то ми будемо сіяти насіннячко густіше, а потім ми його просто прорвемо, які слабші будуть сіянці, і, а можливо ще й не всі зійдуть. Ось, друзі, ми посіяли насіння цибульки Кенді. Обов'язково збризкуємо фітоспорином, щоб насіння було добре вологе, адже умовою для проростання насіння являється добре вологий ґрунт. І пригортаємо насіннячко не менше як один сантиметр. Добре-добре ущільнюємо. Головною умовою, щоб насіння швидко проросло, являється добре ущільнення ґрунту. І знову ми добре зволожуємо ґрунт. Накриваємо даний контейнерок кришечкою і кладемо тепле місце на пророщування. Друзі, ми вже завершили посів насіння цибулі Кенді. Зараз приступаємо до посіву другим способом. Це висів у касету. Будемо висівати насіння цибулі Ексібішн у касети. Будемо висівати насіння по чотири штучки у кожний куточок, так як ми не перевіряли схожість даного насіння. А потім, коли насіння зійде, якщо зійде всі чотири, залишимо тільки дві, так, щоб цибулька гарно розвивалася. Ми зробимо такі углублення на пів сантиметра і всі углублення посіємо насіння. І вам покажемо, як у нас це вийшло. Ось, друзі, ми зробили углублення. Знову збризкуємо розчином з фітоспорину. Углублення зараз посіємо насіннячко цибульки. Ось, друзі, ми, як ви бачите, посіяли по чотири насінинки у комірочку. Знову збризкуємо фітоспорином.
Щоб насіннячко наше було мокре і ґрунт вологий, накриваємо одним сантиметром зверху ґрунту, знову збризкуємо фітоспорином, накриваємо плівочкою. В даному випадку у нас буде така кришечка, і кладемо тепле місце на пророщування. Для кращого парникового ефекту ми тепличку кладемо, бачите, такий целофановий мішок. І обов'язково кладемо наклеючку дати посіву насіння. І так само контейнерочок кришечкою накрили і поклали у салафан. Проростки почнуть з'являтися вже за тиждень, якщо температура приміщення двадцять-двадцять п'ять градусів. Дана тепличка чи контейнер має бути в теплі. І раз на день потрібно знімати плівку, провітрювати розсаду і перевіряти зволоженість ґрунту. Якщо ви бачите, що зволоженість ґрунту мала, потрібно обов'язково воложити ґрунт. Через десять днів, коли з'являться проростки, плівку потрібно буде забрати і покласти дані сіянці вже на підсвітку. І паралельно ми понижуємо температуру до дванадцяти-чотирнадцяти градусів тепла. За тиждень температуру назад ми підвищуємо до шістнадцяти-вісімнадцяти градусів у денний час і до шістдесяти градусів в нічний час. Щойно розсада цибулі зміцнішає, її потрібно прорідити таким чином, аби між сіянцями збереглася відстань не менше два-три сантиметри. Розсаді потрібен дванадцятигодинний світловий день, а іначе вона буде відтягуватись. Щоб уникнути деформації сіянців, над сіянцями на відстані двадцять-двадцять п'ять сантиметрів має бути додаткове джерело світла. Це або фітолампа, або світлодіодний чи люмінесцентний світильник. Дати сходу це світло має бути не менше три доби постійно, а потім не менше як дванадцять годин на добу, наприклад, з сьомої години до дев'ятнадцятої години. Лампи розжарювання не потрібно використовувати, вони дають додаткове тепло і не дають потрібного результату. Обов'язково, друзі, ще хочу звернути увагу на полив. Поливати розсаду цибулі потрібно відстояною водою кімнатної температури у міру висихання верхнього шару ґрунту. Не можна допускати повного висихання субстракту і не можна допустити також його перезволоження. От усі такі поради, які можна дати на даний час. Я надіюсь, що мої поради для вас будуть корисні, і ми разом з вами будемо вирощувати в цьому році цибульку. Я всім бажаю, друзі, міцної розсади, міцного здоров'я, гарних урожаїв, а саме головне – мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!